Всім привіт! Сьогодні буду ставити зимню гуму на передок, тільки на передок. От, тому що на передку у мене резина більш-менш нормальна, зимня. Ладно, зараз перезапишу. На передку стоїть ось така більш-менш ще зимова гума. Я її поставлю на задні колеса. От. Тому що ззаді стоїть з одної сторони вообще літня гума, а з лівої сторони стоїть хороша зимня, но не комплектна вона. І поставлю такі колеса. Прийшли мені вже навіть з дисками. Це вже зібрали диски мені. Ласовська резина, новенька. Взяв ласа 215 на 75 з таким протектором. От. І ці колеса будуть замість оцих. Ці, як вже говорилось, будуть стояти на задку. Протектор ще більш-менш походить на задку особливо. Так що зараз поставлю, ви пишіть коменти, як вам така гума. Сказав, що цей розмір максимально допустимий до мого автобуса. Більше вже не влізуть. Піддомкратив <clears throat> колесо, не знаю, чи хватить виліту домкрата. Дивимося, домкрат. Тут уйшов в землю, а тут він стоїть от на такому пімптику.
І нова резина.
Та, да, нова резина. Думаю, що в мене так тарабанить?
Що тарабан?
Що в мене руль клинить? Дивись. Надіжно закріплена рульова рейка.
Ох ти й**ь. Ано болт валяється.
Прикинь? А все і від неї болт, да.
Ще не згубили, де?
Да. Отак. Думаю, чого в мене тарабанить?
Нові! Та ще й диски нові. Чи диски беушні?
Да. Ні, диски бушні, просто тесть покраса.
Покрашені. Резина нова, да, конечно, базара нова.
Да. Да.
Всі чотири нових?
Ні, тільки дві передні. Так що так, треба міняти ту.
Да.
Верніше, не міняти, прикрутити, блін. Просто прикрутити. Офігеть. От так виглядають передні колеса. А це ті, що стояли спереді, тепер вони ззаді. Ну і общий загальний вигляд отак.